Вітаю! Мене звати Ілля Лучинський. Сьогодні ми спільно крокуватимемо стежками минулого людства. Що називають наукою? Хто такий науковець? Як діяльність науковців впливає на наше життя? Чому? Зупини відео та поміркуй. Чим відрізняється сучасний учений від середньовічного? А чим вони, на твою думку, можуть бути схожі? Скористайся зображеннями, зупини відео та досліди. Тема заняття – наука минулого і майбутнього. Чому технічний прогрес не зупинити? Чим відрізняється наука минулого і майбутнього? Наука постала із спостережень людини за довкіллям. У середньовічній Європі внаслідок хімічних і фізичних досліджень речовин з'явилися фарфор, порох, виробництво фарб, навігаційних приладів тощо. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях люди дізналися про властивості пари, електричного струму, створили фотографію і кінематограф. Винайдення радіо зв'язало людей спочатку в межах однієї країни, а потім і світу. Відкриття антибіотиків дало змогу знизити смертність людей від інфекційних хвороб, а створення вакцин – запобігати спалахам епідемій. Завдяки науковим відкриттям з'явилися комп'ютери і мобільні телефони, електромобілі та сонячні батареї. Нині роботи здійснюють пошуково-рятувальні операції і замінюють лікарів, поводирів, касирів. Сучасні пошукові системи дають змогу швидко здобути будь-яку інформацію для досліджень. Чимало відкриттів українських учених і винахідників стали надбанням людства. На основі текстів і світлин розкажи про видатних учених України та їхні досягнення. Зупини відео та досліди. На основі наступного відеофрагменту розкажи про видатного вченого України та його досягнення.
Федір Піроцький. Трамвай. Раніше до появи трамваю існував такий вид транспорту, як конка. Сам вагон дуже схожий на звичний для нас трамвай, який тягнули один або декілька коней. Вперше такий вид транспорту приблизно двісті років тому і був розповсюджений у всьому світі. Ще до нього був створений такий транспорт, як омнібус, звучить як автобус, чим він і є. Тобто це була велика карета на п'ятнадцять-двадцять осіб, котра також їхала завдяки коням. У неї був певний маршрут, тобто все як у сучасних автобусах. Та через велику тряску цього виду транспорту конка з рейками все ж стала більш зручною.
Плюс рейки – це менший супротив, і коні могли вести більший за вагою вантаж. Ось так рухався громадський транспорт раніше, поки все не змінилось завдяки українському інженеру Федору Піроцькому, який вважається винахідником першого у світі трамваю на електричній тязі. Його ідея полягала у тому, аби дати рух транспорту за допомогою електричної тяги. Піроцький першим в історії, хто спробував передавати електрику не по дротах, а по рейках. Принцип контактної рейки стали пізніше використовувати для поїздів метро. Робив він усе за свій кошт, бо зацікавлених інвесторів не знайшлося. Через дев'ять років у тисяча вісімсот вісімдесятому Піроцький вже показав публіці перший дослідний зразок трамвая. Він вміщував сорок пасажирів, їхав без коней, але з кінською швидкістю вісім-дванадцять кілометрів за годину. І що дуже важливо, у порівнянні з конями не потребував великих затрат на годівлю. Ну, і купи навозу не залишав. Усі подивувалися, покаталися місяць і повернулися до конки. Натомість німці за рік запустили трамвай не у вигляді атракціону, а як повноцінний транспорт, бо вони бачили у цьому перспективу розвитку для громадян і держави. А в Російській імперії впливові люди, які керували бізнесом конок, не хотіли втрачати прибуток і робили все можливе, щоб зупинити інновації. Вони пролобіювали закон, який не дозволяв з'явитися першому трамваю на вулицях великих міст. В імперії електричний трамвай почав регулярну роботу аж у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, і це сталося саме у Києві. Річ у тім, що Володимирський узвіз не могли здолати не тільки стандартних два, а й підпряжені шестеро коней. Тобто конка просто не справлялась, і закривати очі на існування трамваю, що вже їздить вулицями Європи, було вже неможливо. Перший київський трамвай їздив за маршрутом Контрактова площа, Хрещатик, вулиця Саксаганського. Звісно, тоді вулиці мали інші назви, але це допоможе зрозуміти маршрут більш детально. Вагони були розраховані на двадцять чотири людини, але в них набивалося близько сотні охочих покататися, хоча проїзд був недешевий – п'ять копійок, на які можна було тоді купити дві буханки хліба. В інших містах ще довго йшла боротьба між транспортними засобами, але, як можемо зараз бачити, коні вже трохи були розвантажені. Не дивлячись на те, що трамвай став транспортом майбутнього, Піроцький закінчив життя жебраком. Останні роки винахідник прожив у злиднях, винаймаючи кімнату в пансіоні. Ховали Піроцького друзі в кредит, а у Києві, де з'явився перший у Східній Європі трамвай, немає навіть вулиці Піроцького.
Чому технічний прогрес не зупинити? Заповни таблицю, визначивши, яких сфер життя людини стосуються винаходи і як впливали на її життя. Визнач, до якого періоду належать зображені винаходи. Зупини відео та досліди. Чи можна, на твою думку, зупинити технічний прогрес? Чому? Якими можуть бути найближчі винаходи двадцять першого століття? Зупини відео та поміркуй. Відскануй кю ар-код або перейди за покликом під відео. Перевір та оціни себе.